Які ж гарантії отримає Україна під час саміту у Вільнюсі? Детальніше будемо обговорювати просто зараз. З нами на відеозв'язку буде політичний експерт, політолог Андрій Городницький. А, власне, чекаємо, поки він доєднається, і детальніше обговоримо про те, чого ж очікувати, зокрема, нашій державі від цього саміту, так і чи насправді позиція Сполучених Штатів Америки є ключовою у тому, аби Україна отримала запрошення на вступ до НАТО. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож розпочнемо із того, що невелика група держав НАТО веде несамовиті переговори в останню хвилину із метою завершити роботу над декларацією про гарантії безпеки для України напередодні саміту НАТО у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. Про це виданню «Політико» повідомили чотири посадовці, які знайомі із ходом переговорів. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція і Німеччина вже кілька тижнів обговорюють це питання із Києвом, про це повідомляє видання. Вони також звернулися і до інших союзників по НАТО, Європейському Союзу і джі сім. Ідея полягає в тому, щоб створити парасольку для країн, які готові надавати Україні постійно військову допомогу, навіть якщо деталі будуть відрізнятися залежно від країни. Ініціатива може зрештою звестись до обіцянок продовжувати надавати значну частину допомоги, яку союзники вже надають, а це озброєння, обладнання, навчання, фінансування і розвіддані. Власне, перш за все, чому тягнули до останнього, так? Тому що фактично завтра вже розпочнеться е, там перший день саміту НАТО у Вільнюсі. І, е, по-друге, хотів би окремо запитати, чи будуть змінюватися рішення е, саме в ході самого саміту? Тобто, чи побачимо ми зміну якихось позицій, від чого це може залежати?
Тут є декілька варіантів про те, що українську сторону повідомляли постійно, перманентно під час ведення цих перемовин, це відомо. А, і <clears throat> ну, я, ну, те, що я знаю, що були сумніви з нашої сторони щодо цього, щодо цієї угоди, щодо безпекових гарантій. І насправді наші, наприклад, не сильно хотіли за деякі там умови, які поки що невідомі, які стануть, наприклад, можливо, пізніше відомі, поки що рухатися, наприклад, до цього саміту для того, щоб показувати своє обличчя, показувати, що ось перемога. Тому, скоріш за все, певно, йде зараз сперечання за, певно, якісь невеликі такі або, навпаки, великі нюанси в безпековому договорі, що має, які гарантії мають бути надані. Знову ж таки, щоб в цьому договорі було все чітко прописано про те, що, щоб це не був ще один Будапештський меморандум, щоб ми дійсно мали гарантії як мінімум на цей період, а то і після завершення конфлікту, після завершення війни, щоб ми розуміли, що, тому що ми, ну, поки що, після, особливо після слів Джо Байдена, ну, важко сказати, що нас дуже швидко після перемоги приймуть в НАТО. І, можливо, почнеться затягування, можливо, можливо, почнеться, скажімо так, політична боротьба, і це може, ну, скажімо так, прийняття України в НАТО може затягнутися на роки.
Для того нам потрібно мати дійсно справжні гарантії. Нам потрібно мати справжній договір, не такий, щоб ми взяли його і викинули в сміттєве відро. І тому зараз, я так розумію, що ведуться напрацювання чіткого юридичного аспекту саме цього договору. Так, дійсно, я не думаю, що там буде щось надзвичайне в плані там геніального і прописано чіткі дати, наприклад, вступу України в НАТО, навряд чи. Скоріше за все, це буде дійсно підтримка в військовому плані, оскільки попередні домовленості були економічні, тобто ми підтримуємо вас протягом наступних там п'ятдесяти років економічно. А зараз ми будемо підписувати, підписувати договір про військову підтримку. Так, це буде та сама підтримка, грубо кажучи, фінансова, яка буде відділятися просто на, на озброєння. І також буде розподілено між країнами, хто за що відповідає, знову ж таки. Хто буде давати ті, ну, е, навчати по літакам, хто буде, наприклад, давати ті літаки, хто буде обслуговувати ті літаки, хто буде виробляти зброю і в якій кількості. Також будемо розуміти, що для того, щоб забезпечити, будуть, мають, в принципі, мають бути певні плани дій, тобто має бути виписана кіль-, конкретна кількість і до якого року має бути вироблена, вироблена кількість, наприклад, тих самих хаймарсів в Україні, має бути, наприклад, грубо кажучи, там двісті хаймарсів до дві тисячі тридцятого року. І це все має бути розподілено, планово постачатися. Тобто, якщо вони втрачаються, відповідно, має бути поповнення. Відповідно, має бути на Укра-, в Україні в, постав-, поставлені ті самі заводи, які будуть виробляти, е, ну, амуніцію, які будуть виробляти, е, снаряди і все інше, ракети і так далі, тому подібне. Тобто це все йдуть домовленості, чіткі, прописані. Тобто, якщо цього не зробити зараз, в майбутньому може виникнути запитання перед Україною і перед, е, точніше, не перед Україною, а від України до наших партнерів. Тому що почнуться, наприклад, заяви про те, що, ну, ви розумієте, у вас є там корупція, у вас є ще якісь питання, ви там не дослухаєтеся до наших кадрових назначень і так далі, тому подібне. І ми можемо прийти до того, або, наприклад, ви не підтримуєте чітко там міжнародне законодавство, ви там не дотримуєтеся якихось там угод і так далі, тому подібне. І ми можемо прийти до того, що, скоріш за все, нам скажуть, ну, тоді ми призупиняємо там якісь там постачання того, того озброєння, того озброєння, або там постачання фінансування, наприклад. Тому зараз це важливо. Якщо дехто хтось вважає, що це просто така проміжна угода, насправді ні. Насправді це один з таких підґрунтних каменів, які будуть в майбутньому, від якого в майбутньому будуть відштовхуватися всі, скажімо так, розгалу-, галузеві і розгалужені угоди по, по НАТО. І, в принципі, я впевнений, що навіть від цієї угоди ми можемо відштовхуватися щодо прийняття в НАТО. Тому що ми вже чітко будемо плюс-мінус окреслювати е, і розуміти, чи приймуть нас одразу, чи, чи, чи це станеться, наприклад, там, е, через декілька років. Ще раз кажу. З іншої сторони, те, що сказав, <coughs> те, що сказав Байден, що, ну, бо там дійсно було так розмито, і зараз дуже сильно російські помийки там порозтягували.
то можна говорити тут дуже багато про це. І я би не зараз не хотів на це акцентувати увагу, насправді це не має значення. Тому що дійсно це як, як нас можуть прийняти як одразу, так і, ну, набагато пізніше. Це слова Байдена, вони поки що дуже розмиті, я ще раз повторюся, вони грають більшу роль на внутрішню аудиторію. Тому що там зараз стоять величезні <coughs> вибачте, знаки питань, які ставлять перед Байденом, чому ми робимо саме так, чи потрібно в НАТО постачати. Постачати зброю і фінансувати Україну – це одне. А відправляти вже своїх громадян і своїх друзів, близьких на війну в Україну, що, в принципі, дуже сильно вирогідність цієї війни через там декілька років можлива, це вже зовсім інше запитання, тому що ні, не сильно хтось хоче з американців вмирати в Україні, тому що вони вже отримали і Ірак, і Афганістан, і так далі. Тому це таке величезне запитання.
Власне, щодо президента України Володимира Зеленського, то він заявив, що не хоче їхати на саміт НАТО у Вільнюсі задля розваги і очікує, що Україна отримає запрошення до Альянсу і гарантії безпеки на період, поки вона не є членом НАТО. Президент підкреслив, що саміт НАТО дуже важливий і це справа політичної волі знайти потрібні формулювання і запросити Україну, власне, до самі... до е, Альянсу НАТО. Хотів окремо запитати, чи залежить рішення, власне, від поведінки президента України Володимира Зеленського, чи залежить рішення саміту?
Ем, тут також складне питання. Знову ж таки, дуже часто російський ІПСО починає розкачувати цей човен якраз з точки зору інколи дуже сильної різкості нашого президента і взагалі нашої, нашої дипломатії, в тому числі і пана Мельника, заступника міністра закордонних справ, які часто апелюють до наших партнерів, скажімо так, не двояко, а інколи навіть занадто жорстко, про те, що ага, ви хочете сильну велику суб'єктність, ага, ну окей, а, а чи можемо ми тоді на вас покластися в тому чи іншому питанні? Чи ви не будете сильно брати, перетягувати на себе там покривало в тому чи іншому моменті? Чи можна довіряти Зеленському там після того, як ми, грубо кажучи, здійснимо ту чи іншу дію? А якщо Зеленський там почне навпаки провокувати Російську Федерацію, то абсурдні, тобто такі моменти, я маю на увазі після того, там, як вступити там в, в НАТО. І щоб не, на, не наближати, наприклад, війну Європейського Союзу, США і всі інші країни НАТО е, до Російської Федерації, з Російською Федерацією. Е, тому дійсно є такі питання, але давайте будемо відверті також, що е, ми маємо право на це, ми маємо право на різкість думок, е, ми захищаємо свою землю, ми втрачаємо рідних і близьких, і тому е, в, скажімо так, електоральному полі і в, взагалі в розумінні, наприклад, міжнародного, міжнародних партнерів, в принципі, ми вчиняємо правильно. І тому немає якоїсь різкої критики саме таких моментів, саме з, з точки зору наших партнерів. Ну, наприклад, ми буквально дуже чітко висловилися стосовно позиції Європейського Союзу, наприклад, там деякі там Німеччини, Франції, Великобританії, там Ріші Сунак чітко сказав також, що не потрібно нам постачати там касетні боєприпаси. От, і пан Мельник сказав відверто в напрямку їхнього, що, ну, якби ви подумайте, що ви говорите, і якби, вибачте мене, але позакривайте свої роти. Тобто, в принципі, це грубо. Так, це так, ну, в принципі, але вони розуміють, що відбувається. Повірте мені, з великою вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що ці позиції їхні зараз звучать лише тому, що вони підписали договір про те, щоб не розповсюджувати це озброєння, тому що воно заборонено там конвенціями певними і так далі. Це суто лише з таких, скажімо так, порядок ведення дипломатії. Все, більше тут нічого немає. Я впевнений дев'яносто дев'ять відсотків, що саме ці і Ріші Сунак, і всі інші там, і Бербок Ангеліна, яка про це заявляла, вона також підтримує в особистих розмовах постачання зброї України, саме касетні, а то і там ще і побільше і так далі. Тобто це нормально. Просто є певно дипломатичні такі відносини, при які зазвичай, ну, стоп, між собою дуже часто країни Європейського Союзу спілкуються в дуже таких критичних моментах. І дуже часто вони переходять навіть на особистості. Тому тут нічого такого немає, і впевнений, що питання Зеленського і його позиції в тому чи іншому напрямку, воно сприймається з розумінням наших партнерів. І я скажу більше, навіть часто через якраз саме таку позицію Зеленського і міжнародного нашого, міжнародних наших дипломатів, якраз ми маємо те, що ми маємо, тому що ми вигризаємо наші озброєння, фінансування дуже такими напористими методами, тому що в більшості, мені здається, скажімо так, ми б не мали в такому об'ємі наше постачання, якби ми не здійснювали дуже жорстко і чітко нашу політику міжнародну. І повірте мені, ми, ми часто робили це занадто м'яко навіть. М'яко, тому що, знаючи, скажімо так, внутрішню кухню, особливо на початках, ми мали би робити набагато чіткіше. З точки зору бюрократії, то навіть, навіть подавати, тому що ми боялися подавати, а нам все одно не дадуть, а нам ми не напишемо то стільки, стільки, хай би краще дали то, що би написали там до того. От. А потім ми зрозуміли, що треба робити все, писати все і вимагати все, а дадуть вже по факту, ну, скільки, скільки дадуть. Тому що, а спочатку навіть боялися написати. Тому це таке, ми вчимося, ми розвиваємося і ми стаємо суб'єктом. А суб'єкти мають право на власну думку.
Ну і, власне, також варто зауважити про те, що ці перемовини вони дають свій результат, і ми маємо також прихильників саме держав, які також готові і хочуть бачити Україну в НАТО. І найбільшими прихильниками запрошення України до вступу в НАТО є союзники в Центрально-Східної Європи, але також і кілька ключових держав Європейського Союзу. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» розповіла віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина.
Вона додала, що прихильники запрошення України до Альянсу є і в Західній та Північній Європі. Але віцепрем'єрка не дала прямої відповіді на запитання про те, чи справді головною перешкодою є позиція президента С Ш А Джо Байдена. А чи можемо ми взагалі припускати, що Байден – це, скажімо так, головна перешкода щодо того, аби Україна отримала запрошення на вступ до НАТО? Тому що, як не крути, але Сполучені Штати Америки, вони являються там флагманом в постачанні військового озброєння нашій державі.
Ну, складно сказати, що це основна перепона. Так, я впевнений на сто відсотків, що це є політичне рішення. Тобто прийняття в НАТО – це політичне рішення. З іншої сторони, ми також розуміємо, що лідером НАТО і основоположником всіх рішень є е, С Ш А, а зараз тим більше, після всіх подій, якщо ще, грубо кажучи, там півтора-два роки тому це воно вже починало ставити під сумнів країни НАТО, і перша ставила під сумнів е, Туреччина, то зараз е, я думаю, що так, ви в цьому питанні праві, дійсно, без НАТО, без е, С Ш А, без, е, наприклад, рішення президента С Ш А, е, нам було б складно щось взагалі здійснити в НАТО і під, отримати підтримку країн НАТО. Е, те, що, ще раз кажу, те, що заявляє Байден, е, це поки що, така фраза, не на часі. Він старається зараз зробити максимально е, те, для того, щоб, скажімо так, е, такими сірими шляхами зробити для України максимальну підтримку, не роблячи це дуже сильно, скажімо так, публічно, тому що, ще раз кажу, в нього є внутрішнє електоральне поле. Давайте не забувати те, що кожна країна займається своїми внутрішніми, перш за все, справами. І якщо С Ш А займається своїми внутрішніми справами через призму міжнародних відносин, будуючи себе як гегемона в світі, тим самим отримуючи авторитет на внутрішньому ринку, то це не означає, що це стовідсотковий доконаний факт для перемоги того самого Байдену або, наприклад, демократичної партії в майбутньому. Тому що це не має, наприклад, стовідсоткового такого впливу на цю ситуацію. Ми маємо зрозуміти, що Байден робить все для того, щоб зараз отримати або згладити, наприклад, ті внутрішні проблематику, яку зараз отримає через внутрішні якісь преференції або, наприклад, недостатки, з, точніше, <clears throat> скажімо так, закиди від його опонентів, того самого Трампа і так далі. У нього зараз величезні проблеми з його е, політичною кар'єрою через його сина, наприклад, там його постійно, постійно дістають там через його, через скандали і так далі. І він старається зробити максимально так, щоб ще не навісити на себе якусь проблематику е, через Україну. Тобто згладити. В них є певна, скажімо так, документація, статистика і про те, що, наприклад, ну, в С Ш А, наприклад, можливо, є проблематика з тим, що Україну завтра приймуть в НАТО, гіпотетично. Тому що в С Ш А всі знають, що Україна, попри те, що героїчно захищає свою землю, вона, попри те, ще дуже сильно корумпована і дуже сильно там, ну, скажімо так, ну, наближена до олігархічної системи і так далі, тому подібне. Можливо, спочатку треба вирішити ці проблеми, а потім вже долучити до НАТО. При цьому ж таки, це, про це неодноразово заявляли високопоставлені чиновники С Ш А. А тут ви зараз кажете, що От Україна буквально от завтра вже долучається до НАТО. То перед ним постане питання, ага, тобто ти або не думаєш, або ти неправильно мислиш, тому що ти сам сказав, що якби ще рано, а тут вже треба, як ти кажуть, брати в НАТО. Давайте ми помислимо, тому що, ще раз кажу, є дуже багато проблем, є дуже багато ситуацій, там, де ще Україна не справляється. Ми що, давайте її вибудуємо як демократію, а тоді вже візьмемо до себе і будемо захищати і повноцінно там долучатися до цього. Тут де дуже така тонка зараз гра, але ще раз кажу, це все на внутрішній ринок. Якщо буде потреба, повірте мені, і якщо будуть впевнені, знову ж таки, і демократи, і Байден, і ті, хто там, хто, хто займе наступну посаду там президентську в своїх силах, вони буквально там на другий день скажуть, що можна приймати. І будуть робити все для того, щоб всі країни-члени НАТО зробили так само, в тому числі тиснучи протягом півроку, вирішивши всі питання всіх країн, які там, грубо кажучи, можуть поставити знак питання в цьому. Я маю на увазі там Угорщину, наприклад, там, або ще якісь там країни, які, наприклад, не сильно бажають зараз там, на, ну зараз скільки там залишилося, приблизно там десять-дванадцять країн залишилося, які ще не поставили стовідсоткового підпису під час під документом про те, що вони готові долучитися до підтримки України в НАТО. От, тому цих десять країн треба якраз ще, ще з ними домовитися. Ну, хай з них там залишиться, може, країна дві, там, які там плюс-мінус будуть там впиратися, а може і одна. Так що це таке питання, ще раз кажу, пролонговане, але воно вирішується. Я ще раз кажу, це політичне питання. Не економічне, не корупційне і так далі, не судове, нічого ніяке. Це виключно політичне питання. І доки воно не буде вирішено в політичному, е, в політичному естеблішменті, ми будемо очікувати і слухати про те, що в нас тут відбувається якісь корупції, у нас тут відбувається проблематика, ми не готові економічно, ми не готові і так далі. Ми будемо це все вислуховувати. А тільки прийде час, що потрібно, що ось все, час прийшов, повірте, на другий день все вирішиться, всі проблеми економічні, корупційні і так далі.
Пане Андрію, маленьке уточнення. Тобто та, той рівень корупції, про який активно говорять наші західні партнери, той олігархічний устрій, який є в нас в країні, це лише формальні прикриття задля того, аби не дати політичного рішення Україні вступити до НАТО.
В сучасній інтерпретації історії так, це дійсно так і є, тому що, ну, я ще раз кажу, я наводив багато прикладів країн, які мають величезні проблематики з корупцією, але знаходяться в НАТО. Ну, і в тому числі, які мають величезні проблеми і з економічними, скажімо так, напіволігархічними системами, скажімо так, просто вони це не називають олігархічними. Великий бізнес, який впливає, який також створює монополії в тій чи іншій країні. От, це все є в кожній країні, і в НАТО також це все є. От, і величезна проблематика, знову ж таки, самих демократичних країн, і в Німеччині було дуже сильно, і в Австрії, там, де, скажімо так, щупальця Російської Федерації були засунуті прямо в самі найвищі органи влади і керували, скажімо так, керівниками і президентами. І, ну, ми, давайте не забувати про те, що президент Німеччини, точніше, прем'єр, канцлер Німеччини після того працював в «Газпромі». А наступниця його якби також не сильно лояльно відносилась до України, після того, звичайно, розказувала казки про те, що ми все це було спеціально продумано, Мінські угоди і так далі. Тобто е, Не все так гладко і чисто. Якби всі були такі прекрасні, ідеологічні і, скажімо так, безгрішні, ну, ми би ставили питання, такі, ну, дійсно, треба працювати. А так, то дійсно тут перед нами стоїть інше питання, більш політичне. Так, я не говорю про те, що нам не потрібно боротися з корупцією внутрішньою і там боротися з олігархічним режимом, який ще досі, на жаль, існує, хоча вже, мені здається, всі, всі вже розказують, і експерти, що у нас вже немає олігархів, вже все, вже бізнесу в них немає, у нас вже тільки залишились бізнесмени. Ну, це смішно про це говорити, тому що якщо почати розбиратися в внутрішній ситуації економічній, я наведу сто прикладів, там, де що це зовсім не так. Тому нам потрібно це виборювати, нам потрібно укласти над мега зусилля для того, щоб побороти в Україні, вирости економічно, щоб зробити Україну процвітаючою. Це як, знову ж таки, як в Ізраїлі. Ми зараз говоримо, дуже часто зараз говорять альтернативу ізраїльський, цей самий сценарій для того, щоб Україну, безпековий сценарій. Так, Ізраїль, він працює над собою, так, він не має того самого парасольки НАТО, але він має парасольки зовсім інші. Так, він має фінансування США, про те, що я говорив, що там приблизно там п'ять мільйонів, п'ять мільярдів на рік, а то ще й більше, щоб враховувати всі обставини. Так, вони мають внутрішнє економічне, скажімо так, внутрішній економічний розвиток, вони мають величезні дипломатичні можливості, вони мають потужну зброю, вони її виробляють, вони її продають за кордон. Тобто вони постійно над собою працюють, вони не зупиняються над цим. І за весь цей час вони вибудували, скажімо так, цей сценарій там, де вони можуть спокійно себе захищати. Нам потрібно такий самий сценарій вибудувати в Україні. Нам потрібно стати ще краще, ніж Ізраїль, тому що перед нами стоїть ворог, один з самих сильніших в світі. Давайте не забувати, що Російська Федерація, вона була і залишається, і буде сильною завжди. Тому що, ну, я надіюся, на жаль, ну, я розумію, що дійсно ми всі хочемо, щоб Росія розпалася. Було там декілька таких африканських країн, і максимум, що вони мали, це пару танків на своїй території, в Ростовській області, там, Брянській і так далі. Це було прекрасно для нас. На жаль, поки що я цього не бачу. І в майбутнє, там, наступного років п'ятдесят, я також цього не бачу. На жаль. Ми розуміємо, що потрібно буде боротися за свою, скажімо так, ідентичність і нашим дітям. І постійно буде розуміти те, що ми маємо зараз спочатку вибудувати нашу безпекову гарантію для себе ж таки і для наших дітей, а потім вже все інше. Тобто, і відповідно для цього економічне процвітання має таку дуже левову частку для того, щоб вести пролонговані війни вже без наших навіть союзників, щоб ми самі самостійно могли спокійно з цим справлятися, а не так, як це було е, після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Щоб ми в певний період справилися, а далі могли б, в принципі, піднімати ручки, тому що і боротися вже так зовсім іншими методами, на жаль.
Пане Андрію, ну і давайте про те, чи українське суспільство бажає бути в НАТО чи ні. Зокрема, за результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено з двадцять шостого травня по п'яте червня, вісімдесят дев'ять відсотків українців хочуть бачити Україну у складі НАТО, причому у всіх регіонах абсолютна більшість підтримують такий крок. Від сімдесяти дев'яти відсотків на Сході до дев'яноста трьох відсотків на Заході. Е, власне, коротко хотів би запитати у вас, що об'єднало Україну? Нарешті побачили про те, що НАТО – це захист, а не загроза. Чи все ж таки це переконало російське вторгнення і ми побачили справжню загрозу з боку Російської Федерації? Коротко.
Ми нарешті побачили, хто такі наші браття і друзі і так далі з Російської Федерації. От і все. Тому що більшість, хто були проти, звичайно, це були зі Сходу, на жаль, з Півдня. Тобто ті, які отримали масову пропаганду і масово, скажімо так, нерозуміння, чому ми маємо сваритися з нашими російськомовними братями. Тому що вони розмовляли російською мовою, і росіяни розмовляли російською мовою. У них культура інакша. І, тобто ми православну церкву Московського патріархату ходимо, і вони ходять. Тобто це настільки зблизило, на жаль, і наші території, і Російську Федерацію, що вони вважали, що це дійсно наші браття. А потім вони зрозуміли, коли прилетіли ракети, гвалтування, вбивства дітей і так далі, вони зрозуміли, а, так ні, насправді це не наші браття. Це просто схожі на нас, і вони нам це нав'язували, натиснули в свою культуру для того, щоб ми вважали їх своїми братями. А виявилося зовсім по-іншому. От і все. І зараз все змінюється, дійсно, і розуміння підходу і так далі змінюється.
Пане Андрію, дякую вам наразі за те, що були разом із нами. Андрій Городницький, політолог, детальніше обговорювали перспективи України в НАТО. Ще раз дякую за те, що доєднались.
Дякую вам.
Ну а просто зараз розкажемо про те, що союзники НАТО досягли консенсусу щодо усунення П Д Ч зі шляху України до вступу в НАТО. Про це повідомляє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. І він також привітав довгоочікуване рішення, яке скорочує наш шлях до Альянсу НАТО.